Шкільний набір YES у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Починаємо з аксесуарів. Пенал Minecraft подвійний. Ланчбокс 750 мл. Пляшка для води 500 мл з покриттям Soft Touch. Не ковзає. На кнопочці. Зручна прогумована ручка. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи. Також має додаткову кишеньку, ручка петля. Рюкзак має одне основне відділення, дві додаткові кишеньки, стильні такі брелочки Minecraft. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу. Ущільнена прогумована ручка. Система 3S знижує навантаження на спинку дитини відсотків на 25. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Дно рюкзачка прогумоване. Ось такий стильний набір.